Лучанка Анастасія Прядун повторює вивчений матеріал. Сьогодні здає зовнішнє незалежне тестування з історії України. Що й собою бере у пункт тестування, показує.
Сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, ID-картку, ну, запрошення перепустка, чорні ручки обов'язково. І, напевно, з собою беру знання. Моє шкільне життя дійсно пов'язане з турнірами, різними конкурсами. Воно було досить таки цікаве, насичене. Я надію, що сьогодні це будуть тести легкі, але загалом історія не є дуже легким предметом.
Анастасія Прядун їде здавати тести у Луцьку гімназію номер 14. У цьому пункті тестування очікують 285 учасників, розповідає працівниця пункту Людмила Козлова.
При вході на пункт тестування школярам вимірюють температуру, також вони обробляють руки антисептиком, після того перевіряємо документи.
Із 10-ї години школярі вишикувалися до входу. Катерина Бражник не поспішає заходити з усіма. Каже, побачила на дворі котика і пробує вгамувати своє хвилювання.
Останній засіб заспокоїтися, якщо вже більш нічого не допомагає.
А вам допомагає котик?
Угу.
Як готувалися до тестів, що відчувають перед іспитом, питаємо у тих, хто прийшов на ЗНО.
Аби прохідний набрати, далі буде все добре.
Настрой хороший, але трошки хвилююсь.
Чого хвилюєтесь?
Бо перед вчителькою страшно.
200 балів по-любому буде.
Як готувалися? Звідки така впевненість?
Репетитор. <laughs> Все на світі, все готував. Ну, коротше, нормас все буде.
Я, якщо чесно, не готувалася. Буду насіяв метелик на травичку. Ну, настрій у мене нормальний, ну не переживаю. Думаю, удача мені усміхнеться.
Я раджу не пити ніяких заспокійливих, нічого. Лише розуміти, що цей день настав, його треба пережити. І далі вже все, далі вже починається нове життя.
З лівої ноги зайти, покласти копійку в взуття, в ліву ногу. Ось.
І скільки це балів додасть?
Не знаю.
Очікую написати на більше ніж 170 балів. Завжди спокійний перед ЗНО, бо якщо будеш хвилюватися, завжди буде все погано.
Відповідальність вчительська. Приїхав підтримати 11 клас випускників.
Через 2,5 години тестування завершилося. Анастасія Прядун перевіряє з подругами відповіді. Каже, на більшість питань відповіді знала, хоча були й такі, що ставили у глухий кут.
У мене дуже багато емоцій зараз. І плакати хочеться, і сміятися, але, напевно, найголовніші емоції будуть тоді, коли ми побачимо результат.
Загалом на Волині відкрили 43 пункти для тестування з історії України, говорить завідувачка відділу ЗНО і моніторингових досліджень Алла Корнейко.
Зареєстровано на історію України було понад 10 тисяч учасників. Однак маємо неявки майже 3 тисячі учасників. Близько 30% учасників зареєстрованих не з'явилися. Це саме через скасування обов'язкової державної підсумкової атестації. Ну, але приємний факт, що з усієї величезної кількості учасників сьогодні ніхто з учасників не порушив процедуру.
Наступним здаватимуть зовнішнє незалежне тестування з фізики у понеділок, 7 червня. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.